Доброго дня підписникам мого каналу. Сьогодні така тепла днина, я вирішив пересадити в очеретяний вулик з дерев'яного невеличку бджолосімейку. Подивіться, як в вуликах з очерету буде йти розвиток. Ну і так далі. Чого іменно це я вирішив пересадити? Тому що тут у мене не корпус, а два магазини просто. І так бджоли зимували. Ну, його все одно треба було пересаджувати. І тому зараз я зроблю таку процедуру, як пересадка бджіл, ну, в інший вулик. В принципі, дно, підкришник, кришка, я думаю, що повинні підійти, взяв сам корпус сюди. Ну і зараз буду пересаджувати бджолосім'ю. Подивимося, чи є розплід. Тут пізно вони вивели собі матку щось. Така сім'я була у мене, ця кандидат на з'єднання в зиму, ну, оставив, перезимували. Ото такі пироги, в общем. Поїхали. Отже, поїхали. Зараз знімаю підкришник і кришку, щоб легше було корпус відставити. Став ідеально. І поїхали. Тут можна, звісно, ще трошки сократити цю сімейку. Перша медова. Вони її вибирають помаленьку. В общем, хай стоїть. В общем, сім'я сиділа дужче під цю стінку. Трошки треба до димку. Друга медова. Так. Тоже мед, надіюсь, видно буде. Так. Так. Тут у нас ячейки почищені, але розплоду нема.
Є вже ось запечатаний розплід. Там, де пропуски матка позасівала. І з цієї сторони теж, як бачите, є печатний розплід. Ще трошки димку. Основна маса бджоли на цих трьох рамках осталась. Так. Дивимось. Розплід. Розплід печатний. І теж кругом печатного розплоду вже обсіяна. Так, ставимо. Так, тут відкритий розплід. І тут відкритий розплід. М- Матку спеціально не буду шукати, що там розплід. Яєчко є. Починають трошки шебушитися. І крайня рамка тут з цієї сонячної сторони меду нема. Вони дужче під цю сторону сиділи. Ну тут ось свіжий мед, так, ну як свіжий, старий перероблений в рідкому стані. Так що оце робимо так. Можна так і забрати тут пару медових рамок, ну вони не лишні будуть, хай. Тепер це так, це так. Оцю отак в сторону відставлю. Так, де моя клейоночка? І все. Заселили вулик з очерету.
Так, підкришник став. Утеплення стало. Все, вулик з очерету заселений. Меду не хватає. В принципі. Бджоли путаються поки що трошки. Ну, видно ж буде. Літають, літають, ну нічого. Будемо спостерігати. Оце так. п'ять минут і переселили бджолосімейку. Хай їй хорошо живеться. Ждемо днів п'ять-шість, поки всядеться земля. І сіємо фацелію. Ну, в принципі, зніму ще відео, як і, як, як і чим сію. Ото таке. Тож дякую всім за увагу.